Адам Бернард Міцкевич – засновник польського романтизму, якого порівнюють з німецьким поетом Генріхом Гейне і англійським Джорджем Байроном. Народився у 1798 році 24 грудня у селищі Заосся під Новогрудком біля Гродно. Поет став учасником національно-визвольного руху за незалежність Польщі, Литви, Білорусії, які були колись у складі Російської імперії. Він був у засланні в Росії протягом 5 років за участь у спілці «Філомати». Тонкий романтик знав усі порухи такого почуття, як кохання, розпач і захват, надії та безнадія, відчай і піднесеність, непевність та самовпевненість, страх і азарт, зачарованість і розчарування, суцільні антитези. Саме непевність подарувала нам такий прекрасний вірш, і ми разом із романтиком робимо спробу вгадати, що ж це було – кохання чи дружба. Ці слова звучать рефреном. Чи це тільки дружба, а чи це кохання? Отже, насолоджуємося.
Невпевненість. Адам Міцкевич. Вдалині від тебе не тужу, не плачу, розуму не трачу, як тебе побачу. А проте, як часом довго не стріваю, все чогось сумую, все когось шукаю. І в журбі до серця підплива питання: чи це тільки дружба, а чи це кохання? Ти з очей зникаєш, і вже я не в силі однолити в думці риси твої милі. Хоч мені й говорить прагнення щоденне, що ти завжди близько, завжди біля мене, та мене хвилює давнє питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Сумував я тяжко, та своєї скрути не давав ніколи я тобі відчути. Без мети блукав я і втрачав дорогу, а прибившись часом до твого порогу, входив я, сховавши в серці запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Задля тебе навіть смерть була б легкою, в пекло я подався б для твого спокою, хоч не маю зваги серцю наказати.
і твоїм здоров'ям і спокоєм стати. Сушить мені мозок те лихе питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Як руки твоєї дотик відчуваю, наче в любий спокій весь я поринаю. Я б заснув навіки в тую мить, здається, коли б не будило серце, в котрім б'ється. Невідступно б'ється грізне запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання. Коли я цю пісню віршував без тями, віщий дух моїми не владав устами. Сам не знаю звідки, стежками якими узялися мислі і набігли рими. Як я в кінці вірша вкарбував питання, що мене натхнуло, дружба чи кохання?